Іван Малкович із янголом на плечі, краєм світу уночі при Господній присвічі хтось бреде собі І із янголом на плечі йде в ніде, в невороття йде лелійно, як дитя і жене його у спину сірий маятник. Життя, щоб не вешта вночі, при Господній при свічі, щоб по світі не І із янголом на плечі, віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дуще буха, стогне янгол ледь живий, а він йде, і йде, хоча вже й не дихає свіча. Лиш вуста дрижать гарячі янголи.